Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати яловичу печінку. Так готуватимемо, щоб вона була м'якенькою і смачною. Я взяла півкіло печінки, помила її, а тепер буду знімати з неї плівку. Коли готуємо курячу чи свинячу печінку, плівок ніяких не треба знімати. А у яловичій печінці от така є плівка, яку обов'язково треба зняти. Колись дуже давно навчила мене готувати яловичу печінку моя покійна нині свекруха. Яловича печінка в неї виходила завжди дуже смачною, тому багато років я притримувалась її рецепта. Сьогодні ж я вирішила трішки його удосконалити і зробити по-іншому. Але основу лишила ту, що і в свекрухи. Тобто плівку знімаємо і печінку нарізаємо на нетоненькі шматочки, десь завтовшки сантиметр чи півтора навіть. Тепер печінку злегка відбиваю молоточком з двох сторін. Печінку перекладаю в глибоченьку миску і заливаю молоком, так, щоб молоко покрило печінку. Перемішаю його і лишу на деякий час, нехай постоїть, помаринується. Якщо ви захотіли приготувати печінку, у вас нема молока, замочіть у підкисленій оцтом воді. Але мені здається, що з молоком краще. Дві цибулини нарізаю четверть кільцями. Цибулі можна взяти і навіть більше. Печінка дуже любить цибулю. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту з олією сковорідку і підсмажую, підсолюю за смаком, перемішую, смажу до красивого золотавого кольору і до готовності. Оце все йшло за класичним свекрушеним рецептом. А далі я вношу свої зміни. Шматочки печінки обвалюю в борошні, у мене борошно пшеничне, цільнозернове, і викладаю шматочки печінки на сковорідку з розігрітою олією. За класикою ж треба в борошні обваляти печіночку, а потім в збитому яйці і на сковорідку. Я ж вирішила яйце вбити до підсмаженої цибулі, перемішати, підсолити за смаком і використовувати, зараз покажу як.
Печінку смажу на сковорідці при помірному вогні. Тепер лише підсолюю, перед тим, як буду перевертати її на іншу сторону. Печінку перевернула, тепер на кожен шматочок печінки буду викладати нашу масу цибулеву з яйцем. Сковорідку накриваю кришкою і готую до тих пір, поки яйце зверху не схватиться. Так мені чим подобається тим, що на кожному шматочку печінки є цибуля, і вона не сповзає із цього шматочка печінки. Ну що, можна зняти пробу? О, така вона всередині приготовлена. Смакота. Печінка вийшла ніжна, апетитна, духмяна, смачна. Рекомендую. Можете проекспериментувати, приготувати іще один варіант, так як я вам сказала, обваляти в борошні, потім в збитих яйцях і підсмажити з однієї і з іншої сторони, поруч виложити підсмажену цибулю. Це теж смачно, можете не сумніватись. Цікаво, а як ви готуєте яловичу печінку? Напишіть, мені буде дуже цікаво почути це. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. На все добре, до нових зустрічей. Будьте всі здорові і обов'язково дуже-дуже щасливі. Хорошого вам настрою і всіх благ!